Бажаю благодаті Господа нашого Ісуса Христа для кожного. Вона нам потрібна. І ми сьогодні будемо говорити про благодать. Можна так назвати тему «Правда про благодать і благодать багатогранна» або «Правда про благодать багатогранну». Благодать Божа – це одне із глибоких, глибинних понять в Святому Писанні. І можна так, більш богослов, по богословському, у християнському богослові. Я подивився на Сашу, бо <laughs> ми з ним там дискусуємо про ці розуміння там різних перекладів, бо тут, до речі, я буду про дещо говорити щодо різних перекладів слова «благодать». Отже, біблійне значення благодать. Важливо, важливо, щоб це ми чули. Чули. Хто нас дивиться у трансляції також. В Новому Заповіті благодать, грецьке харіс, означає Божу доброту. От, от важливо, слово благодать – це Божа доброта, милість і дар людині. Божа доброта, милість і дар людині. В Ефесянах, другий розділ, з восьмого тексту, написано: «Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». І ще один текст, який записаний в Римлянах, третій розділ, двадцять четвертий текст. «Виправдовуються дарма Його благодаттю через відкуплення в Христі Ісусі». Ми тут бачимо цікаві основні риси Божої благодаті. Це спасіння по благодаті. Немає ніякого ключового питання, чи можливості, чи ресурсу, щоб спастися цим ресурсом або якимись своїми заслугами. Ось це слово незаслуженість або незаслужена благодать. Я хотів би, щоб ми могли вкласти в це слово от правильне розуміння. Бо тут так, якщо є незаслужена милість, то коли прибрати «не», то що буде? Заслужена милість. Щоб у нас не було такого розуміння, що ми, якщо є незаслужена, то десь може бути там от, яку, якісь коморці там відкрив, а, а там от є можливість заслужити. Щоб ми не думали, що такої коморки Такого, такої шафи, там, де є шухлядка, від, від, відкрив я там раз, от є це. Не існує, просто не існує. Немає заслуженої милості. Людина не може зроби, заробити собі чи заслужити спасіння. Це однозначно своїми добрими ділами. Це сто відсотків, сто двадцять, сто п'ятдесят відсотків, двісті відсотків, тисячу відсотків не можна заробити своїми зусиллями, якимись добрими та, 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 та здібностями, там, добротою своєю Божої благодаті. Так, бо вона це дар Божий, бо вона це Божа доброта і бажання Бога поспілкуватися, хотіти спілкуватися, прагнути спілкуватися з людиною, яка згрішила. Тому це дарованість в Христі. Благодать дарується в Ісусі Христі, нашому Господі. Вона проявилася через жертву Христа. Всі, всі в Старому Заповіті, всі ті служіння в святилищі і до святилища, коли Авраам це робив, так, коли навіть, навіть Ка, Авель, не Каїн, а Авель, жертви приносили, так, все це вказувало на благодать, на майбутнього Месію. Тепер ми, це для нас вже в минулому наш Месія. Так що всі дари благодаті даровані у Христі. Ну, звісно, що і дає це силу для життя, і джерело радості і миру благодать. Скільки таких є прикладів, щоб дати зрозуміти це. Пам'ятаєте, хто в церкві, хто нас буде дивитися, дивиться в трансляції, то ми говорили про Ель-Шадай, про Бога. І оце слово означає Ель-Шадай, що Господь тримає біля грудей своє дитя, тобто кожного із нас. От так само, як дитина відчуває, коли вона в безпеці біля е, матері на руках, і коли вона ще і п'є молоко, так і тут благодать дає впевненість, мир тому, що той, хто бажає з тобою спілкуватися, це Господь. Він обов'язково дасть це. Обов'язково. Він хоче з тобою примиритися. Або, іншими словами, Бог хоче з собою тебе примирити. Ось що таке благодать.
<clears throat> Дія благодаті. Вона спасає. І ось тут ми зараз будемо говорити про наступне. Тита, другий розділ, одинадцятий текст. Бо для всіх людей з'явилась спасаюча Божа благодать. Я коли подивився польську, польський переклад, білоруський переклад, там стоїть слово «ласка». Ми співали разом псалом, він на запис не пішов, там також співалося про ласку Божу. Тому, мабуть, це синоніми. Або синонім до благодаті слово «ласка». Ласка. В інших перекладах написано «милість». Так? І от це похідні від слова благодаті харіс, грецького харіс. І ця благодать з'явилася, рятуюча, спасаюча в Ісусі Христі. І ця благодать, вона спасає. От Бог хоче, щоб ці благодаті в Христі Ісусі ми бачили, що Бог хоче нас спасти, а не просто ну, осоромити, сказати, що ж це таке наробив і так далі. То Він хоче спасти. Вона навчає нас, благодать, відрікатися від безбожності і жити праведно. Це вже наступний текст, дванадцятий, Тита, другий розділ. То був одинадцятий текст, а це дванадцятий. Тобто оця благодать, коли в спілкуванні із людиною, доброю, людина, яка десь провинилася, і ця людина по-доброму ставиться і так правильно виховує, то часом, знаєте, таке бажання бути схожим на цю людину. Так? Є ж таке. Ну, я пам'ятаю, як був я ще підліток, я хотів бути схожим на Арнольда Шварценеггера. І знаєте, в якийсь період часу на мене навіть дивилися і каже, ти підстригся як Арнольд. Ну, схожий ще окуляри, так, ну, схожий на Арнольда <laughs> Шварценеггера. Тобто, дивіться, коли ми відгукуємося, так, на бажання Бога з нами спілкуватися, ми починаємо на нього бути схожими, бо відрікаємося від безбожності, ми просто будемо хотіти, в його благодаті перебуваючи, перестати бути без закону, так, і жити згідно його закону, люблячи його, Бога люблячи. Тобто ми виконуємо ці заповіді не тому, що ми хочемо сказати, Боже, дивись, який класний. Я люблю Бога, це, тому це я роблю. І живу праведно, бо Він дав мені свою праведність.
Далі, вона підтримує у випробуваннях нас. Це цікаво, як там написано у друге Коринтян, друге Коринтян, дванадцятий розділ, дев'ятий текст. Там Павло про себе каже, я весь текст не читаю, десь він ще буде в нас згадуватися в наших роздумах. друге Коринтян дванадцять дев'ять. Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Ну це глибока таємниця Божа. Божа. Друзі, це глибока таємниця. Це вже особисті відносини у Павла з Господом. Він каже, я тричі, здається, він там каже, чи двічі просив Бога, щоб від мене сатана відступив. Так, він каже, достатньо моєї для тебе благодаті. Щоб наносився там. Це от особисті відносини з Павлом, бо у нас не той, скажімо, підхід або характер виховання, як апостола Павла. От він десь носив себе тим, який він. У ніг Гамаліїла навчався. Це ж, ну, це ж людина, яка у вищих прошарках суспільства була б, була б апостол Павло. Тому десь в нього було таке, що він десь носився тим, що він є, ким він є, або ким він був. Тому Бог допускає в його житті оце. Я кажу, що це не означає, що у кожного так буде, як у апостола Павла. Відносне по-різному в благодаті Господа. От друге Коринтян дванадцять дев'ять. Як у Авраама теж було так, що ні в кого так не буде, як було у Авраама, коли йому потрібно було йти із сином на гору Морія. Благод... І далі, щодо благодатів, то вона багатогранна в служінні. Я тільки один текст зачитаю, а потім будемо дивитись далі. Каже Петро, перше Петро, Петра чотири десять, перше Петра чотири десять. Служіть один одному кожен, кожен тим даром, якого отримав, як добрі управителі благод, благо, багатогранної Божої благодаті. Це слово тут є. Багатогранної Божої благодаті. Десь написано в перекладі якомусь різноманітна, різнобарвна або багатогранна благодать Божа. І от ця багатогранність, ось у чому вона не заключається, а от, е, я б сказав би, розпорошується, чи, ну, скажімо так, розходиться, отак, краще розходиться. Багатогранність благодаті в безлічі дій, в безлічі форм і дій. Як вона діє для кожного із нас. Для апостола Павла ось так, для Авраама ось так, для когось із нас ось так. От, от, однак, однак, Слово одне ж те саме. Скажімо, спасаюча благодать. Для нас вона всіх спасаюча благодать. Але ми по-різному її сприймаємо. У когось більше, у когось менше гріхів було, так же ж? Тому людину будь-яку, в якому вона стані не була б, спасаюча благодать або рятуюча благодать веде людину до Христа і дарує прощення. Дарує прощення. Ми вже читали про це в Ефесянах, другий розділ з восьмого текста. Читали на початку, що спасає благодать не від діл наших, не від грошей. І ця рятівна благодать нас виправдовує. Ми теж читали про це, а особливо можна <clears throat> ще почитати в Тита, третій розділ, сьомий текст. Тита, третій розділ, сьомий текст. Щоб, оправдавшись його благодаттю або ласкою, так, ми надією стали спадкоємцями вічного життя. Я часто використовую таке вислів такий, що за Богом не заржавіє, щоб дати нам виправдання і спасіння. Оця спасаюча благодать нас робить такими, що Він каже: сину мій, доню моя, я тебе виправдовую, тобі даю праведність, а ми вже як довіряємо. Чи ми надіємося, чи ми десь втрачаємо цю надію. От від нас залежить тепер, наскільки ми довіряємо тому, хто, даруючи нам благодать, каже: сину, доню, заспокойся. Ти спадкоємець вічного життя. Це ж обітниця, Тита три сім. Далі. Можна назвати наступну грань. Вона освячуюча або навчаюча благодать. Вона або освячує, або навчає. Допомагає відмовитися від гріха. Допомагає відмовитися від гріха. Благодать. Жити святим життям. Благодать освячення перебуває в церковних спільнотах і в сім'ях. А чому? Чому? Бо без такої благодаті не обійтися. В сім'ї або в церковній спільноті. Якщо помічає в собі недолік, бери й молись про таку благодать. Для себе. Щоб таким чином вона навчила тебе уміти прощати і уміти просити пробачення. Наступне. Благодать, яка потішає.
Потішає, заспокоює, підтримує в скорботах, випробуваннях. Це <clears throat> той самий текст, який ми читали про апостола Павла, друге Коринтян дванадцять дев'ять, де Павло, Павлу апостолу Господь каже, достатньо. Це він Павло каже про те, що мені Господь сказав, достатньо для тебе моєї благодаті. У скорботі, випробуваннях, труднощах, які в тебе є, які в тебе є. І підтримує. Часом в душі важко, часом на серці неспокій, а благодать потішає, каже, все буде гаразд. І я ці слова кажу, що тільки Бог може сказати оці слова. Часом ми на автоматі ці слова десь говоримо. Все буде добре, все буде добре. Однак ні я, ні хто із нас, із людей, не може сказати ці слова і забезпечити, усе буде добре для когось. А Бог може. Тому зі сторони Бога, утішаюча благодать каже, сину, доню, все буде добре. Через таку грань благодаті Бог втішає. Далі службова благодать. Ми про неї вже трішки прочитали, що пише апостол Петро, перше Петра чотири десять посланні. Так от, службова благодать наділяє духовними дарами для служіння суспільству один одному, для служіння. І я тільки зачитаю ще Ефесянам чотири сім. А кожному з нас дана благодать згідно з даром Христа. Отже, бачить Дух Святий, що ви, ви, ви маєте отаке дарування, отакі таланти ще. Так? Я навмисно сказав таланти ще, бо кожен дар це, це дійсно великий в очах Господа. В людях може там таке щось, побачити, не та, що ти там можеш з цим талантом, даром робити. А для Бога це великий талант в твоєму житті. І Господь каже, що я даю кожному з вас, згідно благодаті, ласки моєї до вас, дар свій. Ефесянам чотири сім. Оце службова благодать. Служіть. І я даю вам силу служити тим даром, який у вас є. Ну і зараз ми не про дари, так? А про те, які дари у нас є. А про те, що це також грань благодаті. Дари, які Господь дає, таланти, які Господь дає нам. Далі Тут ще одна грань така є. Вона не схожа на навчаючу благодать і утішаючу благодать. Благодать, яка зміцняє, або укріплювальна благодать, дає силу своєчасно витримати спокуси. Тут про мова про спокуси. Тобто Бог через цю грань благодаті укріплює мене, щоб я цього не зробив. От з цього гріха витримав спокусу та залишився вірним Богові. Євреям чотири шістнадцять. Євреям чотири шістнадцять. Тож рушаймо впевнено до Божого престолу благодаті, щоб здобути милість і підтримку в тяжкі часи нашої скрути. Тут мова, я акцентую на те, щоб мати сил достатньо від Господа, Його силу, Його благодать, Його підтримку не згрішити. Не згрішити. Бо якщо там говориться благодаті, яка навчає і яка утішає, це коли хтось зробив боляче моєму серці, так? Утішаюча благодать, Бог утішає. Або хтось є це. А тут, коли я сам, сам можу згрішити, а Господь каже, я тебе зміцню, щоб ти цього не зробив. І благодать, яка тримає в істині. Багато є філософій, багато є різних бачень, так? То у перше Петра п'ять дванадцять. перше Петра п'ять дванадцять говориться. Коротко, як я вважаю, написав вам через вірного брата Силуана, закликаючи і засвідчуючи, що це істинна Божа благодать, у якій ви стоїте. Що каже Павло? Він каже, я переконую вас у тому, або запевняю, запевняю вас у тому, що в чому ви стоїте, то правда. І це дійсно Божа благодать. А все інше, то, то нічого. Особливо там була боротьба за те, щоб обрізатись, не обрізатися в той час. Зараз, зараз е, зцілення може бути, коли людина приходить до церкви з однією метою. Ну, дійсно, в неї переживання, проблеми. Я пам'ятаю, коли ми спілкувалися з однією людиною, якої була розвивалася хвороба, так і ми з нею говорили, молилися. Потім раз приходимо, один раз, другий раз вона каже, я вже і туди телефонувала, і туди. Вона за все, за все хапається, за кожен буйок, так, спасіння, що може ті, ті, ті допоможуть. Вона ж не дивилася, чи там правда, чи неправда. Головне, щоб вона була здорова. А не завжди так треба. Забирай слова свої назад, не потрібно так чинити. Бо не завжди це там, де пропонують зцілення, там правда Божа на сто відсотків. Тому стійте в тому, в чому ви є, перевіряйте себе Словом Божим, бо це дійсно благодать Божа. Наступне. Благодать щоденна. Вона десь перегукується із благодаттю, яка тримає в істині, яка підтримує в скорботі, яка укріпляє в тому, щоб не, не, не згрішити. От благодать щоденна на щодня, вона проявляється в Божій опіці. Часом ми проживемо сьогодні суботнішній, день суботній, так? Однак ми щось не помітили навіть. Як десь, переходячи навіть дорогу, Бог нас зберіг. Якимись там трьома секундами, щоб цей автомобіль проїхав. Після нас або перед нами. Однак, коли подивитися це в перспективи Божого погляду, то там просто реально була б небезпека смерті, або ще чогось, або Бог опікається. Він забезпечує своїм провидінням захист. Особливо це зараз бачать хлопці, які на передовій, які моляться. Розповідають, що мама одному військовому сказала, каже, сину, ти, якщо там, ти просто згадай дев'яносто перший псалом отак. Отак, згадай дев'яносто перший псалом, а я молюся цим псалмом за тебе. І коли дуже важко було, вони ховалися від дронів, від обстрілів. Він біжить і каже, псалом пастора, псалом о вівці, <laughs> псалом дев'яносто перший, та й, о, псалом дев'яносто перший. Хтось там хлопці каже, що ти там кричиш? Не між, не, не заважайте, каже, я молюся. Псалом дев'яносто перший, каже. Тобто, розумієте, коротенька молитва.
В тій ситуації. Тому от щоденна от опіка Божа, забезпечення і, і провидіння Господа, захисту. Тут <clears throat> колись ми будемо розглядати е, плач Єремії, третій розділ. Однак ми візьмемо тільки Филип'янам чотири дев'ятнадцять, він коротший, він коротенький цей текст. Филип'янам, четвертий розділ, текст дев'ятнадцятий. І Бог мій задовольнить усі ваші потреби через славне багатство своєї в Ісусі Христі. Ну тут, звісно, про благодать говориться, що Христос є, є гарантом цієї, цієї благодаті. А тепер підсумок, ну це не підсумок, але образність цих граней, щоб зрозуміліше було. Багатогранна благодать схожа на діамант. Коли ще тримала діамант в руках чи ні? Я не тримав. <laughs> Тільки в інтернеті можна було побачити діамант. Як він переливається, так? Він є один. Однак, коли так от дивишся на нього, на нього світиш, то він переливається різними гранями. Оця світлова, оця гамма, гамма світла. Так, але він один, так і благодать. Вона одна. Благодать Божа одна. Але у цьому прагненні спілкуватися з нами Господь каже: я потішаю, я рятую, я наставляю, я навчаю, я опікаюсь вами. Ось що ми називаємо, що це багатогранна благодать. Бог кожного разу через цю благодать проявляється по-різному. І висновок. Благодать Божа – це безмежна любов і милість Божа. Це його прагнення до спілкування з нами. І це спілкування розкрите і прийшло через Ісуса Христа даром. Воно є основою надії. Тобто оце дарування Боже, або, щоб точніше було, або зрозуміліше, вона благодать в Ісусі Христі, або через нього є основою надії, спасіння і силою для життя. Для таких людей другий перехід Ісуса Христа – це вічне спілкування з Богом. Тільки не подумайте там на хмаринці, як я колись бачив перець п'ятдесят шостого року. І там в одному із перців цих якийсь, за якийсь там місяць сидять, якби святі на хмаринках отакої, і кажуть: і оце і за цього я не пив, не курив, не грішив. Ні, друзі, це просто бачення світських людей, комуністів там, чи когось там соціалістів, який, який рай буде. Там просто, як каже Павло, не бачило то око, не чуло вухо, що Бог приготував.
А далі текст читали? Після цих слів апостола Павла. А нам Бог Духом Святим показав. Тому Павло недаремно казав, не знаю, чи в тілі, чи без тіла, але був я де? На третьому небі. І каже, слухав невимовні слова. Не опишеш, не розкажеш. Тобто це вічність, це весь Всесвіт в твоїх руках, дякуючи Ісусу Христу і Його благодаті. Запрошую до молитви. Боже, дякуємо Тобі за благодать багатогранну, що Ти у різний спосіб трудишся для нашого спасіння і через нас для спасіння інших, як колись Ти для нас через когось працював, щоб ми увірували в Тебе. Слава Тобі за благодать. І просимо, Батьку, продовжуй огортати Україну і світ благодаттю, щоб люди отримували благодать віри, покаяння і освячення, як і ми. Тож, Господи, нас освячуй, а їх благословляй увірувати в Тебе, нашого Господа, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.